Вітаю вас на каналі Спецтехніка. На огляді у нас ось такий комутатор Switch для Starlink третього покоління або для Starlink mini. У чому його переваги? Ну, по-перше, це розміри. Це дев'ять з половиною сантиметрів на п'ять з половиною і на півтора. По-друге, це металевий корпус, що дозволяє пристрою максимально ефективно працювати під навантаженням. Маємо один вхід і чотири виходи. І що саме головне, що не потребує окремого живлення. Ось сюди приходить живлення від рідного блоку, а звідси виходить до роутеру Starlink. Ось так це виглядає на схемі. Роз'ємчик герметичний, все як потрібно, і загальна довжина складає п'ятдесят сантиметрів. Ось сюди ми підключаємо стандартний Ethernet кабель і його підключаємо відповідний роз'єм до роутера. Те саме справедливе і для Starlink mini, за винятком того, що для цього буде потрібний окремий кабель, оскільки зі сторони Starlink mini там не Ethernet вхід, а проприєтарний роз'єм саме цього виробника. Дякуємо вам за перегляд. Посилання на цей товар буде в описі до відео.